О, процес пішов. Самий приємний процес. То, що це зробив, запалити.
Борис Фіголь показує, як працює буржуйка, яку він із братами безкоштовно виготовив для українських військових. За 15 хвилин залізна піч починає обігрівати приміщення. Останні 2 тижні у цій кузні над буржуйками працюють щоденно. Раніше тут займалися лише художньою ковкою. Однак, аби забезпечити солдатів теплом, освоїли нові навички, розповідає Борис Фіголь.
Це є внутрішня сторона, бляха, четвірка, котлова сталь. А ці накладки, воно як і декор, і служить, щоб тепло, щоб зразу не було гаряче, можна собі повісити, щось просушити, щоб не було прямого дотику, бо воно сильно нагріється. Ну і зразу, я кажу, як декор, там надписи ці є, такі тут, щоб воно якесь було і приємно і солдатам. Є слова Ліни Костенко, слава Україні, героям слава, добрий день, ми з України. Ну і там ідеї, ми, як творчі люди, стараємося, тризуби.
Борис Фіголь каже, одна буржуйка важить приблизно 50 кілограмів. За день майстри виготовляють 3 такі.
Солдати дали з передової розміри, які мають бути для бліндажів по габаритах, щоб не було вище, нижче. Ну, ми так з ними узгоджили цю.
Зварювальник Василь Деркевич каже, такою буржуйкою можна не лише обігрівати приміщення, а й готувати на ній їжу.
Це є верх буржуйки. Це є кришечки такі, типу, що якщо треба казан поставити, ця штучка знімається і ставиться казанок там, на літрів 12, щоб готувати їсти. Не треба готувати їсти, то тоді це закривається і воно служить, ну, або для підігріву потім, або для обігріву приміщення.
Собівартість однієї такої буржуйки – 5 тисяч гривень. Їхнє виготовлення, а також збір грошей на матеріали ініціювала парафія Успіння Пресвятої Богородиці у селі Крилос.
Як не дивно, цікаво, перші принесли кошти, це наші діти. Вони десь там біля магазину, десь там коло траси підходили і казали, що ми збираємо кошти на армію. І вони зібрали 4 тисячі з копійками. У нас є волонтери, займаються бджільництвом. Вони дали 20 тисяч на ці пічки груби. Ну і також на храмовому святі я оголосив, що ми маємо зробити таку добру справу. І люди пожертвували в храмі, ми зібрали 16 тисяч. Звичайно, що цих коштів нам не вистачає, і ми сказали, що ми будемо далі продовжувати цей збір.
Наразі ковалі передали військовим 2 буржуйки та мають замовлення ще на 28 таких, каже власник кузні Борис Фіголь.
Це, хлопці, для вас, щоб вам було тепло цю зиму.
Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.